Ще кілька місяців тому вони не могли впевнено рухатися. Сьогодні ж плавають, занурюються, сміються. В басейні одного з харківських спортивних комплексів безкоштовно проходять реабілітацію ті, хто заплатив велику ціну за свободу України.
З квітня місяця за ініціативою Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова розпочалася програма реабілітації для наших військовослужбовців в басейні під наглядом професійних реабілітологів, лікарів. Вони проходять реабілітацію після поранень і потім мають бажання виступати на змаганнях з цих видів спорту.
Олександр – військовослужбовець п'ятої Слобожанської бригади. Він отримав травму під час бойових дій біля Кремінної. Каже, пощастило, швидко евакуювали. Потім реабілітація та протезування. А згодом український захисник вирішив повернутися до свого батальйону. Чоловік пройшов шлях від старшого стрільця до командира взводу, а повернувшись, став інструктором з фізичної підготовки. Каже, що реабілітація в басейні – прекрасна ідея.
Це чудовий спосіб, один з найкращих на сьогоднішній день насчет водних процедур. Це в першу чергу і лікарі ну, хлопцям, які отримали тяжкі поранення і ампутації, це найдоступніший і най, ну, дієвіший спосіб для реабілітації після поранень. І тим паче хлопці, котрі, ну, зустрічаються тут, ну, раді друг другу бачити, що ми постійно займаємося, їздимо на змагання.
В'ячеслав – ще один український захисник, який отримав травму та проходить реабілітацію в басейні. В нього ампутація лівої нижньої кінцівки. Своєю історією чоловік поділився з нашою знімальною групою.
Отримав травм, травму я на посілку Кліщіївка. Кліщіївка – це є Донецька область. Там я відбивав якби штурм, і при откаті відкати назад я отримав травму. Тобто мені, я став на протипіхотну міну, це ліпісток. Деякий час займався в Львові, так як я був на реабілітації там, і дівчата з від соцзахисту допомагали там відновлятися, я разом з ними їздив на басейн і там також займався, так як тут. Бо, по-перше, сам буду розвиватися і показувати іншим таким же ж самим, як я, з ампуто-, з ампутації, буду показувати приміри, вони теж ж будуть на це йти.
Як стверджують спеціалісти, ампутації впливають на нервову систему, через що люди можуть по-різному реагувати на воду. Тому під час та після занять тренери обов'язково комунікують з військовослужбовцями, аби дізнатися, як вони себе відчувають, що їм не подобається чи що викликає дискомфорт.
Ми співпрацюємо З хлопцями, які проходять реабілітацію в інституті протезування, тобто їх лікар дає нам якісь побажання, і ми вже їх тут у воді виконуємо. Тому це симбіоз і реабілітологів, і тренерів.
Головна мета реабілітації в воді – навчити військовослужбовців з ампутаціями жити в новій реальності та користуватися своїм тілом. Для соціальної реабілітації важливу роль відіграють спортивні змагання.
До кожного індивідуальний підхід. Тобто комусь треба а, займатися, саме навчитися плавати, комусь треба м, е, більше займатися акваеробікою. Тобто ми все це е, приміняємо у роботі.
Я, як голова федерації, вважаю чесно, що вода – це магія, і ми всі маємо плавати. Хлопці, що мають поранення, важкі поранення та ампутації травматичні, в воді не відчувають тяжіння, їм легше а, знайомитися зі своїм тілом. Тому вода, як реабілітація для військових, це найкрутіша історія, що може бути.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.